Слава Україні! Смерть нашим лютим ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Гнідина та Вишеньок. Будемо говорити сьогодні про остарбайтерів села Вишеньки, а точніше про їх листування з рідними у тисяча дев'ятсот сорок другому — тисяча дев'ятсот сорок третьому роках. Щоб наші глядачі зрозуміли, хто такі остарбайтери, це та молодь, яку примусово німецькі нацисти вивозили до Німеччини на роботи. І їх поселяли в окремі великі табори. Це не концентраційні табори були, але вони охоронялися, були там дерев'яні ліжка, були там і двох, і трьохповерхові ліжка. Рано вставали, пізно лягали, працювали на промисловості у цих таборах здебільшого, на різних підприємствах промисловості Німеччини, і військовій промисловості також працювали. І було таких таборів в Німеччині десь близько тридцяти тисяч. Можете уявити, скільки із колишнього Радянського Союзу, в тому числі з України, вивезли е- до Німеччини молоді. Е- частина з них, до речі, так і не повернулася. Е- і на грудях у кожного був вишитий табличка така, знак Ост, тобто зі сходу, схід. І заборонялося називати, що то ти є українцем, ти раша, ти росіянин. І деяким молодим людям дуже повезло, бо їх забрали господарі, хороші господарі, для того, щоб вони працювали в них у господарстві, на сільськогосподарських роботах. Бо Німеччина була зацікавлена, щоб фермерство розвивалося. І тому багато хто е, працював е, і в полі, і з е, скотиною домашньою, хоч це була для жителів села Вишеньки звична робота. Вивезли е, за не, не, не зовсім точними офіційними даними двісті сорок три жителі села Вишеньок.
І їм дозволялося з тисяча дев'ятсот офіційно, із тисяча дев'ятсот сорок другого року, з липня місяця, дозволялося листуватися з рідними. А двадцять п'ятого листопада цього ж року були опубліковані спеціальні правила для листування остарбайтерів. Кожному робітникові можна було надсилати по дві кореспонденції на місяць, винятково на поштових картах лише певного зразка. Отримувати листи й посилки з дому дозволялося без обмежень. Ви побачите, які це листівочки. Це така звичайна стандартна листівка, яку спеціально друкували німці для того, щоб зайвих писанин не було і відволікання від роботи. Там можна було вмістити лише певну кількість слів і речень. На цих листівках було надрукована вже їхня адреса остарбайтерів у Німеччині німецькою мовою. Тобто ніхто із жителів села Вишеньки не заморочувався, а куди ж написати листа. І також дозволялося е, надсилати е, світлини свої е, до села і отримувати із села. Оскільки кількість посилок була необмеженою, то з Вишеньок деякі е, селяни до своїх дітей, до своїх рідних надсилали і по вісімдесят три посилки, і по сорок, і по п'ятдесят, надсилали там і сушку, і коржики, і якусь тканину, щоб можна було спідничку пошити. І, одним словом, ну, багато чого. Це я дізналася цю інформацію з листів остарбайтерів до жителів села Вишеньки, які забрала наша ка ге бе любима, як тільки в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, двадцять третього вересня, визволили село від нацистів, село Вишеньки. Ось тут уже жоден лист не дійшов до адресата. Всі листи забирало ка ге бе і клало в свої архіви. І лежали вони аж до дві тисячі, е, здається, дванадцятого року, поки не розсекретили німецькі архіви. І коли розсекретили німецькі архіви в Київській області, е, цей архів німецький, я працювала з ним, то я знайшла декілька десятків листів, які не отримали жителі села Вишеньки. Вони написані щиро, з великою любов'ю до рідних і з нерозумінням того, чого, чого вони не дають відповіді. Бо вже звідти раніше е, заборона була писати, і відповіді остарбайтери не отримували. Зворушливою фразою починалися ці листи. «Вітаю вас з днем отримання мого листа». І писали і хлопці, і дівчата, описували своє перебування в Німеччині, описували велику тугу за рідним селом, свої спогади про те, як ходили разом із родиною до церкви, як працювали в городі, запитували, яка ж рідня, жива чи здорова, який врожай картоплі. Шкодували за тим, що вони не можуть поїсти тут молодої картоплі, бо німці їх обмежують. В одному з листів я знайшла інформацію, скільки у цьому таборі для остарбайтерів давали їм на тиждень картоплі. І що це і борща, не, не борща, похльобка якась. Але дехто писав, що їм добре працюється у господаря, і господар навіть хоче відправити, вже коли визволили Україну, відправити, допомогти доїхати додому остарбайтерам, давали гроші на дорогу, переживали, чи вони доїдуть. Ну, одним словом, з великою добротою ставилися до тих, хто працював у господарів. Їм було легше, ніж тим, хто працювали на фабриках. Ми знаємо, що Німеччина заплатила згодом вже в незалежній Україні кошти за те, що примусово всім остарбайтерам України, за те, що вони примусово були вивезені на роботи. Тобто виплатила репарацію як вибачення у зв'язку з жорстоким поводженням з українцями. Писали в цих листах, що до бані водили їх раз на десять днів. Дехто писав, що кількість посилок протягом певного невеликого часу була і тридцять, і сорок. Дехто писав, що я отримав вісімдесят посилок. І ніхто з них, звичайно, не міг додуматися до того, що коли їх в лапках рідна влада радянська визволить село Вишеньки, то вже їхні листи не будуть доходити. І оці листи, які надруковані повністю всі ті, хто, які я знайшла в архівах, невідправлені листи, вони надруковані в моїй, в шостому томі моєї історію вишеньок на перехрестях тисячоліть, нариси з історії культури та побуту села Вишеньки. І я не знаю, чи є вже родичі ті, яким адресувалися листи від остарбайтерів. Але перш ніж перейти до читання деяких уривків з листів, бо їх дуже багато, в одній передачі я всі не прочитаю, я хочу сказати, що по-різному доля складалася остарбайтерів. Дехто, розуміючи, що наступила новітня окупація московитів України, вони не повернулися у Вишеньки, а поїхали в інші країни і мовчали десятиліттями, бо боялися, що як дізнаються родичі, що їхній син із Вишеньок там, то в Канаді, наприклад, я знайшла таку історію зворушливу, то тоді будуть переслідувати батька і матір, і братів, і сестер. Але це розмова для іншої передачі. А дехто, хто повернувся, бо і з посвідченням, що він працював там, але повернувся в сорок третьому році ще до визволення, то видиборця Петра Тимофійовича засудили до двадцяти п'яти років тюрми за те, що він працював там, але ж його примусово туди вивезли, і він ні в чому не винуватий, і всі перепустки всім видавалися, і тут зараз видаються. Потім історія його життєва теж варта уваги, бо це дуже поважний чоловік був у Вишеньках, лікар, фельдшер. А ще всі, хто повертався, остарбайтери, ті, які писали листи, вони проходили принизливу е, фільтраційну процедуру через ка ге бе. Жодного остарбайтера не впускали е, в Радянський Союз, не впускали з України, перш ніж не, з ним не проведе розмову е, працівник ка ге бе, Комітету государственної безопасності. На кожного з них заводилась фільтраційна справа, метою якої було випитати, а хто ж там працював е, у Німеччині та, може, е, казав, що їм там добре було працювати. І щоб потім, як ті, хто в'їхали сюди, щоб їх можна було арештувати і знищити таких людей. Такі запитання задавалися під час проходження цієї проходження фільтрації. Бралася з них підпис про те, що вони не будуть розголошувати Таємницю зустрічі із К Г Б. Отак працювало К Г Б, отак зустрічало наших хлопців і дівчат, які примусово були вивезені. Із вини радянської влади війна почалася, до речі. Е, то отак зустрічала рідна земля і смутком огортала їм серце. Я назву, мабуть, зараз тільки прізвища тих людей, які написали листи і які не отримали. Якщо з Вишеньок мене хтось буде дивитися, то ви можете звернутися до мене чи звернутися в бібліотеку Вишенського ліцею, там є ця книжка, і прочитати ці листи. Лист Бондаренко Марії. Вона пише Марії Бондаренко Федорі. Лист Борозенко Марії. Шаповал Ользі пише з Німеччини. Лист Бурмаса Андрія, Бурмасу Кирилу Петровичу адресований лист. Лист Бурмас Уляни, адресований Лотосі Левкові. Теж Бурмас Уляна писала Бурмасу Кирилу. Бурмас Уляна писала ще раз Бурмасу Кирилу, два листи лежали в К Г Б. Лист Бурмас Катрі, Бурмасу Семену. Лист Видиборець Вірі, Видиборцю Устиму. Лист Видиборець Марії, Видиборець Усті Павлівній. Лист Видиборець Марії, Видиборець Тетяні. Лист Видиборця Павла, Видиборець Секлеті Терешківній. Лист Войненка Федора, Войненку Юхиму. Лист Войненка Федора, Войненку Юхиму ще один. Лист Ганжі Галі, Ганжі Марусі Павлівній. Лист Гончаренка Володимира, Гончаренку Архипу. Лист Гончаренко Олени, Гончаренко Галині. Лист Гончаренко Марії, Чудасі Володимиру Павловичу. Лист Гончаренко Марії ще раз Чудасі Володимиру Павловичу. Лист Гончаренко Марії Шаповалу Омельку Прокоповичу. Лист Горбач Поліни Горбачу Хомі Корнієвичу. Лист Горбач Поліни Горбач Олі Купрієвій. Лист Дубровенко Галини. Лист Карпенко Векли Карпенку Федору. Лист Кияшко Надії Кияшко Галині. Лист Кияшка Івана Кияшко Горпині. Лист Кияшка Івана Кияшко Домасі. Лист Кияшко Катерини Кияшко Ірині Петрівні. Лист Кияшко Паші Кияшко Антону. Лист Косовець Марії, Косовцю Свириду. Лист Коломієць Уляни, Коломі, Коломієць Уляни, Коломійцю Василю, Коломієць Дуні, Горбач Прісті Андріївні, лист Коломієць Марії, Коломійцю Роману Івановичу, лист Коломієць Марії, Коломійцю Демиду, лист Коломійця Марії, Коломійцю Роману Івановичу, Коломійця Сави, Коломієць Марусі Онопрієвній, Комендяк Галини, Комендяк Оксані, лист Костенко Галини, оце тітка мого чоловіка покійного, Костенко Галини, Костенку Сергію, лист Костенко Галини, Костенку Сергію, і ще один Костенко Сергію, лист Кошіль Олени, Бурмас Катерині, лист Кошіль Федора, е, кому Кошіль написано, Крикун Дусі, Куруп'ятенко Ганні, Крикун Дусі, Крикуну Ониську, Крикуна Михайла, Крикун Христині, Крикун Надії, Норець Секлеті. Ви бачите, скільки листів забрало К Г Б, позбавило? Е, і за що, про що? Е, Крикун Саньки, Крикун Ганні, е, лист Лозянко Міли, Лозянко Коліні, Мельниченка Івана, Мельниченку Лазару, Мельниченка Івана, Крикуну Карпу Васильовичу, Мішко Марії, Мішко Грицьку, Мішко Марії, Мішко Грицьку, Отрошко Марії, Отрошко Одарці, Підчебій Катерині, Підчебій Марині, Підчебій Івану Юхимовичу від Підчебій Катерини, Підчебій Наталії, Підчебію Максиму, Полякової Ольги, Полякову Прохору, Пурик Марії, Пурик Ганні, Ромася Івана, Ромасю Йосипу, Ромася Івана теж Ромасю Йосипу, Ромась Катерини, Ромась Івану Романовичу, Ромась Марії, Ромась Петрові, Савон Галини, Савон Христі лист, Савон Галини, Савон Степану Семеновичу, Савон Григорія, Савон Карпу, Савон Насті, Савону Олексію, Савон Одарки, Чепурко Уляні Іванівні, Савон Векли, Савон, Савону Іллі, лист Стрілько Галини, Стрільку Прокопу, лист Ташлая Михайла, Ташлаю Мелаш, Ташлай Мелашці, Ташлай Марії, Ташлаю Кирилу, Усенко Паші, ну вже дочитаю до кінця, може хтось почує. Чепурко Марії, Чепурко Олені, Чепурко Марії, Видиборцю Тимошу, лист Чепурко Надії, Чепурко Марфі, Чепурко Надії, Чепурко Марфі, Чепурко Надії, Чепурко Марфі, Чепурко Насті, Чепурку Мамросію, Шаповал Марії, Шаповалу Федору, Шапов Шкари Івана, Шкарі Юхиму, Яременко Проні, Яременко Мині, Яременка Івана, Яременко Галині Кирилівні. Ось ці листи, які нелегко було, до речі, прочитати. Можливо, хтось іще знайдеться з родичів, які мене почують, і прочитають ці листи із вічності. А зараз ми завершуємо нашу розмову, яка видалась не досить короткою. Всім дякуємо за увагу і сподіваємося, що ви підпишетеся на наш телеканал і будемо продовжувати розмови про історію села Гнідин і Вишеньки. До нових зустрічей через тиждень.